Доброго всім дня! Хочу показати одну дуже таку смачну, гарну, великоплідну аличу під назвою Рум'яна Зорька. Якби якось не хотів знімати її, бо думаю, це не диплоїдна слива. Ну, я думаю, я зніму, бо якби ця алича зовсім безпроблемна, дасть фору багатьом диплоїдним сливам по смаку. В неї дуже класний солодкий смак. Кісточка відділяється. Висить вона довго на дереві. Ось ми вже, може, її місяць споживаємо, на дереві вже лишилося мало, її було багато, вона морози добре переносить. І висить собі, підходить, підходимо кожен день, зриваємо так і куштуємо. Дуже класна ця алича. Бували роки, що аж до вересня вона собі там висить. І все, її хтось смакує. І не осипається вона. Дуже класний смак цієї аличі. Ось на сонці вона аж така. Тому і назва, напевно, Рум'яна Зорька. Ось такий рум'янчик гарний. Алича велика, інколи до ста грам доходить. Ось три в руці такі кабанчики гарні. Класна алича. По смаку вона також супер. Ось відкусив, все тече, просто медова. В шкірці кислиночка. Дуже класний смак. Кісточка вільна, не в, не в багатьох. Ось. В мало яких сливах, точніше, в диплоїдних зовсім одиниці там, що кісточка відділяється. Ну, це, як бачите, гарно відійшла. Тому раджу до посадки. Дякую за увагу.